Якою має бути українська армія. Вона має відрізнятися. Кожен має побачити, що Україна має абсолютно нову, іншу, боєздатну, з високим бойовим духом, патріотичну, професійну армію, одну із найсильніших армій на континенті. Мені дуже сподобалося під час нашої дискусії ініціативи, щоб відійти від радянської армії. Нам треба запроваджувати свої нові українські традиції, в тому числі і нові українські звання. Тому заміна молодшого лейтенанта на хорунжого повністю відповідає і українським традиціям, повністю відповідає і структурі військових звань країн НАТО. Думаю, Степан Тимофійович, що нам треба подумати, щоб запровадити звання бригадного генерала. Ви подивіться, які командири бригад зараз у нас воюють на лінії фронту. Подивіться, що це стало символом, це стало насправді батьком для солдат, це насправді стали прикладом героїзму української армії. І я думаю, що українські командири бригад давно заслужили перейти від звання полковника до звання бригадного генерала. Прошу подати мені відповідні пропозиції, які необхідно внести в зміни нормативні, в зміни українського законодавства. Я впевнений в тому, що Україна і українські бригадні командири це заслужили. Це є потужний соціальний ліфт, це є мотивація для того, щоб нові командири, які дуже добре себе проявили не в тільки, не тільки і не стільки в кабінетах, а на поле бою, отримали справжні генеральські звання.